Доброго дня. Я казав Соні, що дуже складно, коли тут разом сидить Герой України, я не можу критикувати свого побратима як Герой України. Це дуже складно. Але ми не про прізвище все рівно, а про інституції і функції. Ем, давайте так. Якщо без критики по факту, я не скористався жодним з пільг, які даються ветерану війни. Жодним. Я перепрошую, одним скористався. Мене мачуха змусила поїхати, і щоб ми платили менше квартплату, але в квартирі моїй, в батьковій, живе п'ятеро людей. Так от, пільга йде тільки на мою частинку двадцять п'ять відсотків. Я мачухі сказав: слухай, я заробляю гроші, давай не будемо позоритись. Для мене це позор, це не допомога. Про будь-які інші інструменти, які є, у, можливо, є у ветерана, я як кінцевий споживач не отримав нічого. Я не знаю навіть, де це шукати. Ем, можливо, десь воно є. Я не знаю. Його, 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 ну, його немає. Окрім того, дуже важливо інше. Умовні квартири, наприклад. У нас є проблема з тим, що поранені люди, які, наприклад, не можуть елементарно дійти до місця отримання послуги, їх система взагалі не бачить. Без слуху, без зору і так далі. Тобто він не прийшов, а в нього, в нього і немає проблем до, до держави. Він не прийшов просто. І мені здається, тут треба виходити саме з того, щоб дати не квартири людям, тому що я не знаю, чи я маю сумніви, що зараз під час повномасштабного вторгнення є потреба в квартирах. Ну, можливо, є в когось, хто розвалилась квартира, але я думаю, що більшість проблем мають зі здоров'ям, поранення і таке інше. І другий дуже цікавий момент щодо <laughs> ветеранів і взагалі, наприклад, ветеранських політик. Це не йде мова про пільги. Давайте вже перестанемо бути русньою. У русні ветеранська політика – це пільги. Перестанемо це робити. Бо тому що, повертаючись знову до історії закону України про статус ветеранів, там чітко написано в першому ж рядку про те, що це закон покликаний для того, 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 і в тому числі того, для того, щоб було шанобливе ставлення до ветеранів. Young Business Club і всі інші речі, ви знаєте, як це показує, чи є воно. Ем, ну і, е, вибачте, не можу пройти, пройти повз ці історії щодо меморіалу. Нам треба пам'ятати, що ми не хочемо здаватись людьми, які хочуть потурбуватися про військових. Нам треба бути такими людьми. Гатне. Ладно, я доїду на машину, на машині доїду. Ладно, я помру, мої батьки проїдуть. Ну, батьки вже не проїдуть, вони теж померли. Але Мустафа приїде на машині. А ті, хто не мають машини, як до Гатного дібратися?
Ми хочемо здаватись турботливими, чи ми хочемо бути турботливими і вшановити пам'ять героїв, людей, а ну, я розумію, що їх родини в тому числі страждають за цю війну. Ну і останній момент, просто вслух хочу сказати, у нас є з цим проблема. Скільки разів ви бачили, коли хлопець помер, їх просять підписати петицію про те, щоб дали йому Героя України? Мільйон разів. У мене, ну, в мене е, рука не піднімається навіть писати на клавіатурі, друже, він не був героєм, він просто помер. І мені здається, на часі вже кожній людині, яка померла на війні, дати окремий орден, обов'язковий. Тобто кожна людина, яка померла на цій війні, має мати свій обов'язковий орден. І це не Герой України. Мені здається, на часі це вже виправити. Ми цю ідею давно крутили. Я думаю, що це окей, тому що тоді родина розуміє, та увага є, та подяка є, і все. Але якщо резюмуючи, це все. Я не отримав, ну я не скористався жодної з пільг. Я навіть знаю, що в мене ніхто навіть і не спитався, що тобі потрібно. Ніхто навіть не спитався ні після шістнадцятого року, коли демобілізувався, ні зараз, коли поранився, повернувся назад. Я до свого підрозділу маю багато питань. Ми це вирішуємо на своєму рівні. Вже почали вирішувати. Тобто кожному пораненому ми змусили, наші хлопці дзвонять, питаються, що ти, як ти. Знаркоманився, може, бухаєш, може, може в тебе психологічні проблеми. Ми це вже робимо на своєму рівні. На системному рівні цього немає. І мені здається, ну, треба просто допомогти державі. Дякую.